Це корпус однобаночного повербанка. От такий портативний. Для чого взагалі така штука необхідна? Він розрахований лише на одну батарею акумуляторну формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят або двадцять один сімсот. Бачите, що вона менша трошки за корпус. Сам корпус цупкий доволі, міцний пластик, проте всередині все таке, як вам сказати, начебто його десь на швидку руку збирали. Таке якість зборки дуже, як на мене, низькоякісна. Все тут хитається, совується, пайка, можете побачити. Отак. Відразу розбираєш, і оця штука при спробі другій відкрити виламується і залишається тут всередині. В інструкції написано, що необхідно, щоб все це там всередині не шаталося, ставити сюди акумулятор і фіксувати скотчем із поролоном, і все це закривати. Взагалі така штуковина коштує два з половиною долара, це близько ста гривень. Із них половина коштує сама ця штучка, сам цей однобаночний повербанк, а половина коштує доставка. Взяв я заради цікавості, які його габарити, я не буду заміряти лінійкою, покажу вам в порівнянні з телефоном. От так, така штукенція. Ця кришечка це ховає роз'єм Lightning. Ось він. Тут ніяких стандартів швидкої зарядки немає, лише п'ять вольт два ампера, так заявлено виробником. Сьогодні я протестую, який коефіцієнт корисної дії цього повербанку. Візьму цю свою звичайну батарейку дві тисячі шістсот міліампер годин, поставлю сюди, підключу до нього навантаження електронне, спробую, скільки максимально він зможе віддавати, чи буде він віддавати п'ять вольт два ампера, чи буде півтора ампера віддавати. І побачу, скільки він із дві тисячі шістсот міліампер годин вижме. Ну тут я раніше заміряв, тут не дві тисячі п'ятсот вісімдесят приблизно, чи дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім міліампер годин, щось таке. Для чого взагалі ця штука може знадобитися? Ну, наприклад, якщо у вас ще є декілька таких акумуляторів заряджених і такий кейс, наприклад, і ви можете з собою їх носити, щоб тоді міняти замість теї. Але насправді для чого воно? Воно легеньке, портативне. Ця штучка важить, зараз заміряємо скільки. Ця штучка важить близько тридцяти грам, ну і акумулятор сорок п'ять грам. Тобто разом сімдесят п'ять грам ця вся конструкція.
А для того вона необхідна носити з собою про всяк випадок. Вдруг у вас телефон розрядиться. Наприклад, в мого ес двадцять один три тисячі вісімсот вісімдесят міліампер годин ємність акумулятора, тобто ця штука може в теорії зарядити до шістдесяти відсотків від ємності цього акумулятора. У одинадцятого айфона три тисячі сто міліампер акумулятор, це вісімдесят відсотків заряду. Тобто в критичних ситуаціях ця штуковина, вона не займає багато місця, як пишуть в описі, не більше розмірів губної помади. Не знаю, не користуюсь, я тут не підкажу. І місця багато воно не займає, і в теорії повинно підзарядити ці девайси. Для айфонів, тут я вже показував, у нас є Lightning, для остальних телефонів ю ес бі Type-C. Вже готова така, готовий такий кабельок, але дуже ненадовго, здається, мені цієї конструкції вистачить, якщо ним часто користуватись. От. Все тут, я говорю, всередині труситься як холодець і е, ламається при першому ж, навіть при другій спробі відкрити цю конструкцію. Так, я продемонструю. Ось, вставляю акумулятор. Так. Відразу засвічується індикатор. Заряджений акумулятор повністю. Закриваю кришку. Як можна побачити, тут у нас є ще одне гніздо ю ес бі Type-C. Це гніздо лише для зарядки. Тепер чуєте? Ось така історія. Тобто там все дійсно необхідно фіксувати скотчем і, і під, під скотчем таким спінкою, щоб воно впиралося і не трусилося. І не знаю, щоб оця фігня потім не, не відкрилася і все це не випало. От такий девайс. По задумці китайців воно повинно з айфоном працювати наступним чином. Отак, чікс, і ти собі ходиш і користуєшся. Я не знаю, як на мене, незручно взагалі цією штукою. Ну, ну таке, коротше. І що ти грати будеш, <laughs> дивитись щось можливо. Ну, воно таке все тут шатається, говорити по ньому, воно буде труситися, може все відпасти. Хіба що не треба додаткових якихось кабелів, просто підключив і воно підзаряджається. Я не знаю, така собі реалізація. Каже, задумка хороша, а реалізація хромає. От. Для інших телефонів я вже показував. Від'єднується шнурочок і через ю ес бі підключається. Зараз я від'єднаю. І підключимо до тестера, подивитися, які тут протоколи. Хоча тут ніяких протоколів немає, окрім заявлено п'ять вольт. А, до речі, пульсації. Пульсації тут сорок п'ять, п'ятдесят мілівольт приблизно. На всякий випадок.
Навіть показує п'ять вольт півтора ампери. Буду пробувати давати півтора ампери, хоча заявлено два ампери. Все. Заявлено два ампери як на заряд, так і на розряд. Підключаю до електронного навантаження, встановлюю півтора ампери і буду а, піднімати до двох ампер. Якщо два ампери буде тримати, тоді, значить, буду розряджати з навантаженням в два ампери. Якщо ні, то і з тим, з яким буде тримати. Показує, що віддає таки півтора ампера. Буду додавати струм до двох ампер. два ампера віддає дев'ять і вісім ватт. Ну, якщо два і один, десять ватт віддає. Все-таки заявлено виробником два ампери. Я поставлю два ампери і нехай так розряджається. Побачу, наскільки вистачить самого цього повербанку, скільки він віддасть енергії. Так, щось маловато воно тут віддало, шістсот сімдесят шість міліампер годин, двадцять хвилин пропрацювало і виключилося. Незрозуміло, чому воно так. Що там у нас? Можливо, десь контакт відійшов. Нагрілось доволі крепко воно. Цікаво. Показує, що дві поділки залишилося. Дивна річ. Спробую продовжити. Додав туди термодатчик, бачу, вже там щось бликає з тої сторони. Цікаво, невже воно показує, що акумулятор сідає. Яка ж тут на ньому напруга на акумуляторі? Напруга на акумуляторі три і шість вольт. Дичина якась. Так. Відійшов контакт, продовжую далі. Так, коротше, я тут зробив рекламну паузу. Віддало воно всього тисяча триста тридцять шість міліампер годин. Спочатку віддавало на двох амперах, потім я переключив на півтора ампера. Це все, що воно змогло віддати, тисяча триста тридцять шість міліампер годин за сорок п'ять хвилин. Далі цей перетворювач на, на платі вибиває півтора ампера, не хоче далі віддавати. І моргає, що тут залишається одна поділка. І при тому заряд на акумуляторі залишається на рівні три цілих шість десятих приблизно вольт. три п'ятдесят, три шістдесят, десь так. Но воно не хоче віддавати далі, забирати з акумулятора енергію.
Тому що я зараз буду робити? Я зараз цей акумулятор заряджу зарядним пристроєм до ста відсотків, вставлю його назад сюди в цей міні-повербанк і підключу його до телефону. У мене є Motorola джей сімдесят два, вона ніде не задіяна. Зараз там приблизно вісім відсотків акумулятор заряджений. Я його включу на зарядку і подивлюся, за скільки годин, скільки максимально цей повербанк віддасть заряду тому телефону. Так, до речі, акумулятор розрядився три цілих сорок дві сотих вольт. Це при тому, що він десь годин з дванадцять пролежав після того, як я його вийняв із холдера. Я думав, чомусь три і п'ять, три і шість, ну три сорок два. І при цьому він вже не хоче далі півтора ампера віддавати. Тобто не він віддавати, а повербанк забирати з нього і віддавати півтора ампера на навантаження. Трішки не втримався і вирішив розібрати цей повербанк, добратися, подивитися, на якій він елементній базі зроблений. Е, так як при навантаженні два ампера він просто йде в захист. Не зрозуміло чому, і все тут доволі нагрівається. В мене є підозра на те, що тут дуже благенький контакт, так як вісімнадцять шістсот п'ятдесят тут шатається доволі крепко. Якби була двадцять один сімсот, можливо, тут би притискна сила була би більша. А так, мені здається, тут площа контакту дуже манюсінька, і воно нагрівається в цих місцях, коли хоче віддавати два ампери на навантаження. І потім перегрівається все, і опір росте на контактах, і швидше за все воно вимикається. Тут бачимо, що цю штуку можна замінити на ю ес бі сі, кому необхідно. На елементна база, плата перетворювача доволі непогана, п'ятдесят три нуль шість. В її характеристиках можете знайти собі даташіт, глянути. В неї струм заряду два і один ампер, струм розряду два і чотири ампера, підтримує сквозну зарядку, розрядку, також підтримує зарядку акумуляторів від нуль вольт. Також є підтримка Trickle Charge, там де невеличким струмом підтримує зарядку від двох і чотирьох до двох і восьми вольт, там сто міліампер, здається. Також тут встановлена непогана плата захисту еф ем п'ятдесят п'ятдесят дев'ять а, також необхідно дивитись даташіт. Штука прикольна, від короткого замикання є захист, від перезаряду, від перерозряду, від надструму. Всі ці функції воно має виконувати. В принципі, непогана елементна база, але воно не хоче нормально працювати. У мене є підозра на оці контакти слабенькі ось. Так що, я думаю, так, ось в мене один акумулятор ще заряджається, він зарядиться до повного об'єму. І я підпаяю сюди паралельно цей бомж холдер, тут нормальні дроти, підпаяю паралельно сюди. Тут хорошо зафіксую цього акумулятора і спробую його таки розрядити. Значить так, історія продовжується. Коротше, я вже зробив надійний контакт, але Цей павербанк веде себе так само дивно, як і до цього. Виходить, що два ампери звідси забирається, воно нагрівається приблизно десь градусів п'ятдесят, ну не критично, ця плата, вона робоча температура сімдесят п'ять градусів. От, і потім воно працює хвилин двадцять і йде в захист. Пробуєш, щоб воно стартувало, воно не стартує. Змінюєш на півтора ампера, воно також там працює ще хвилин п'ятнадцять, і йде в захист. І моргає один індикатор, який показує там двадцять п'ять відсотків заряду батареї, і він потім моргає, що вона вже занадто розряджена, хоча на самій батареї три цілих одна десята вольт напруга під навантаженням. І воно нижче цих три цілих одної десятої, там точніше три цілих шістнадцять сотих, не дає знімати звідси енергію більше і просто вирубається. Тож я не буду зараз проганяти заново, ставити півтора ампера і два ампера через електронне навантаження, щоб не витрачати марно час. Я знаю, що в такому режимі воно два рази я перевіряв, віддає приблизно тисячу триста міліампер годин. Тобто, якщо акумулятор дві тисячі шістсот міліампер годин, тисяча триста, це воно віддає половину від ємності акумулятора і вимикає його, перестає з нього знімати енергію при досягненні напруги три цілих шістнадцять сотих вольт. Не знаю, можливо, тут щось так спеціально задумано. Елементна база, тут мається на увазі дві мікросхеми, мікросхема перетворювача і захисту, хороші, але реалізація така, як ви бачите, як я вам розказую. Значить, що я далі буду робити? Я зараз, в мене є ось заряджений до ста відсотків акумулятор. Бачите, чотири і два вольта і нуль цілих дві десятих ватта він вже бере всього-навсього на зарядку. Я його ставлю сюди і підключаю до Motorola джей сімдесят два і просто е, заряджаю її. І е, дивимося, який був тут заряд, який стане і що у нас залишиться в цьому акумуляторі. Тоді я цей акумулятор візьму, підключу напряму до електронного навантаження і розряджу його до напруги відключення. В нього, здається, два з половиною вольт. І побачу, скільки він ще зможе віддати енергії. І ще одна не досить зручна особливість цієї платки, що в неї немає, там з тієї мікросхеми немає виходів на якийсь перемикач вкил-викил. І постійно, коли ця штуковина йде в захист, необхідно підключати зарядку через ю ес бі, подати напругу, щоб воно вийшло із захисту. Так, поставив заряджений акумулятор. Ось видно індикація, всі чотири індикатори світяться. Нагадаю, хто не знає, сто відсотків, сімдесят п'ять, п'ятдесят і двадцять п'ять відсотків цей індикатор показує. А струм, який зараз йде із акумулятора, отак, буде два і дев'яносто, два і дев'ять ампера. І, значить, дев'ять відсотків заряду на моторолі. Побачимо, до чого воно його зарядить. Ємність акумулятора тут п'ять тисяч міліампер годин. Ось знову момент, коли почала бликати самий останній діод, який свідчить про те, що вже акумулятор розряджений. Напруга на акумуляторі три цілих одинадцять сотих вольт. Зараз струм, який знімається з акумулятора, три цілих сімдесят п'ять сотих ампер. І вже він скоро буде вимикатися. Індикатор продовжує бликати. Уже у нас напруга впала менше трьох вольт, два дев'яносто дев'ять, а струм тим часом росте три і дев'ять, три дев'яносто один. Можливо, плата захисту вирубає цю всю історію, коли там струм із акумулятора буде перевищувати чотири ампери або чотири чимось, це треба дивитись по даташіту. Що таке, в принципі, може бути. Тим часом розігрілася наша плата до шістдесяти градусів по Цельсію, плата перетворювача. два дев'яносто шість. Як бачимо, розряджається на телефон воно а, до більш глибоко, ніж на електронне навантаження. Можливо, через те, що тут е, а, все вже викл. Виключилось воно якраз десь на межі до чотирьох ампер, коли доходить струм, і напруга падає до трьох вольт. Без навантаження напруга три цілих чотири десятих вольт. Зараз я підключу цю батарейку і побачимо, скільки в неї залишилося запас енергії. Навантажую струмом один С і розрядю до двох з половиною вольт. сорок хвилин всього тривала зарядка. Зараз побачимо, скільки відсотків зарядився телефон. Було дев'ять відсотків. Зараз він покаже. сорок дев'ять. сорок відсотків зарядилось телефону. сорок відсотків це десь із п'яти тисяч міліампер годин, це приблизно дві тисячі міліампер годин. Ну, так, в общем, розрядився він в ноль. Ще зміг віддати сто шістдесят дев'ять міліампер годин. Це значить, що для того, щоб дві тисячі міліампер годин сюди віддати, він із акумулятора взяв приблизно дві тисячі чотириста міліампер годин. Це коефіцієнт корисної дії, перетворення із одного акумулятора в енергію для заряду іншого акумулятора десь приблизно на рівні вісімдесяти трьох відсотків. Ще тут є у мене експериментальний акумулятор. Він розряджений в хлам. Ось, менше двох вольт. Хочу перевірити заявлено по специфікаціях те, що воно може заряджати акумулятори від нуля вольт. Цікаво побачити, чи буде зарядка давати заряд на такий акумулятор.
Бачите, зарядка пішла, стартанула і дає один і вісім десятих ампера. Правда, показує неправильно статус зарядки, показує, що біля ста відсотків і бликає. І струм заряду впав з двох ампер до половини ампера. В принципі, можна ставити розряджені акумулятори і пробувати заряджати. Це акумулятор, який віддав тисячу триста тридцять шість міліампер годин, який я розряджав струмом два ампера, півтора ампера. Тепер я хочу його зарядити до ста відсотків, подивитися, скільки він, подивитися, скільки ФНІРСі порахує, скільки сюди зайде міліампер годин, щоб зрозуміти, який коефіцієнт корисної дії. Без навантаження напруга три і шість, під навантаженням була чотири, три і чотири. Так, підключаю зарядку. Струм заряду біля двох ампер. Таким струмом а, повністю зарядити батарею десь відсотків до дев'яноста, щоб можна було нею користуватися десь, можливо, година десять, година двадцять хвилин, і можна користуватися. Так, зарядка завершилась, сто відсотків показує індикатор. Значить, залило сюди тисячу чотириста дев'яносто одну міліампер годину, спожило з акумулятора до того тисячу триста тридцять шість, ну ка пе де десь в районі дев'яносто відсотків приблизно. Такий неоднозначний повербанк на одну баночку. Висновки робіть в коментарях. Треба такий вам девайс чи не треба. Напруга зарядженого акумулятора чотири і десять. Розряджається він, виходить до трьох вольт приблизно, а заряджає до чотирьох і одного.